Як багато! Вони всюди!
そう、あやかしたちの記憶じゃ。
Так, спогади йокаїв.
長いこと 体を伸ばして 空を飛んでいなかった ようじゃな。
Давненько вони не отримували такої волі вільно ширяти в небесах.
わらわ についてこい。
Ходімо зі мною. Ти в порядку, малеча?
どうしたわ緊張してお るのか。
Ти виглядаєш трохи напруженою. Ну, просто Паймон ніколи раніше не бачила нічого подібного. Ого, вони справді закрили собою місяць.
この光 景だけで 言えば確かに恐ろしいやもしれぬ。
Дивлячись на таке, не дивно злякатися.
じゃが、ただ 騒ぐのが好き な勇敢な奴 らじゃと わらわは知っておる。
Але я знаю, що вони всього лиш галасливі бешкетники та доволі хоробрі хлопці.
た とえ凄惨な戦いで身 が滅びようと、魂が迷うことはなかった。
Навіть після загибелі у жорстокій битві їхні душі не впали у відчай і замішання.
ただ、時 は短きもの。
Шкода, що у них залишилося мало часу. Їм доведеться піти? Це свято, а будь-яке свято колись закінчується.
宴は終わりが来 るもの。そんな に 名残惜しい なら、わらわと共に 唱 えるがよい。
Раз уж ви шкодуєте про їхній відхід, давайте разом зі мною.
白真に申す、鎮魂のため、祝い たまえ。
О, Хакусін, що несе спокій духам, даруй мені сили для обряду. Даруй мені сили для обряду, що путівним
導きたまえ。
Путівним світлом шлях додому відкриє.
світлом шлях додому відкриє. Яка краса! Дивіться! Вогні сяють з Інадзуми! У книзі сказано, що якщо прочитати цієї ночі таємні заклинання пані Кіцуне, усі загадані бажання здійсняться. О, Хакусін, що несе спокій духам, даруй мені сили для обряду, що путівним світлом шлях додому відкриє. Твоя неперевершена сила, сповнена вічної слави.
Сповнена вічної слави.
Уракусай, ти раніше питав, як у мене справи. Так ось, я проживаю кожен день з радістю. Хоча, спостерігаючи, як ви всі йдете, я відчуваю себе трохи самотньою.
ほんの。
Зовсім трохи. Переклала та озвучила українською мовою Valena Andres. Дякую за перегляд.